Серий, що у тебе сьогодні на огляді? Давай розказуй.
Та сьогодні на огляді і прикольна тачка по нормальних бабках. Правда, америкос, ну нічого страшного, за ці гроші можна і потерпіти. Погнали, дивіться, Infiniti 2007 рік, 200 пробіга. По машині, дивіться, є по кузову нюанси. Ну це, в принципі, херня, вона на автоматі, вона на газу, вона 3.5, вона комфортна, вона на максималці. Що ще треба? Гляньте на яких тапках, колір, в принципі, класний, не жаркий, не сильно маркий. Глянемо, що тут по салончику. Пам'ять сидінь, датчики світла, датчики дощу, шкіра. Не перешивалось нічого. Гляньте стан, ну в принципі на 200 ще воно пойде.
Все в оригіналі.
Музика Bose, на секундочку. Дуже комфортний, класний автомобіль, який їде, який в принципі економний і недорогий в обслуговуванні. Даже коврика не витягли хлопці.
Ух, глянь стан.
Це продає мій знайомий, це не наша машина. Газик, балон.
Балончик який хороший.
Да. Можете приїжджати, звертатися, буде ціна просто супер, кайфова.
Скажи, яка ціна? Чи в кінці відео?
Давайте в кінці. Безключовий, все працює. Ну, правда, один ключик, але дивіться, регулювання сидінь, шкіра, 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 ще раз шкіра.
Моніторчик.
Моніторчик, все дуже класно.
Музика.
Який ви купите кросовер? 9500. Що ви купите? Давайте напишіть коментарі.
Шкода Октавія.
Максимум.
Супер.
Газ вписаний, по коробці питань нема, є по кузовних деталях трішки нюансів. Ну це, блін, ну що ви хотіли, за такі гроші 9500. Приїхали, забрали аж бігом. На документах, на чому треба, переоформлення без питань. Місто Київ, Бажана 1Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування, детейлінг 7. Все, обняв.